Усім привіт! Мене звати Сергій Креативний Самурай Трухімович, і я є автором подкасту «Трохи Мович». От, власне, про свій подкаст мені хотілося би з вами поговорити більше, тому що за весь час його існування, це вже на момент запису цього відео третій сезон, вийшло вісімдесят шість епізодів і, вочевидь, кількість епізодів збільшується. Інколи дуже складно зорієнтуватися в темах, які є в цьому подкасті. Ви, наприклад, послухали якийсь епізод і думаєте, а що вас може зацікавити далі? І, відповідно, для того, щоби швидко знайти те, що вас цікавить, я створив тематичний показчик, щоб можна було швидко зорієнтуватися в темах. Створив я його на базі Notion і зараз вам коротенько розповім, як цим всім користуватися. Отже, в нас тут є інтро. Коли ми відкриваємо інтро, ми маємо дві кнопки: дивитися, слухати подкаст Трохи Мович або підтримати подкаст Трохи Мович. З правої сторони є відео, і тут буде розміщено оце відео, яке я вам записую, яке розповідає, як користуватися тематичним показчиком. Якщо ви натиснете «Підтримати подкаст Трохи Мович», ви потрапите на сайт. Тут є Buy Me a Coffee або придбати аудіозаписи подкасту Трохи Мович, тобто тут йде сплата на ФОП. Так само на сайті ви зразу можете знайти е, усі лінки на платформи, де цей подкаст розміщається. Або ж, якщо дивитися, слухати подкаст Трохи Мович, ми ще можемо потрапити на Listen to. Тут так само є Spotify, Apple Music, YouTube, ен ві подкасти, тобто всі платформи. І, відповідно, тут внизу підтягується актуальний епізод, який вийшов нещодавно. Тепер давайте дивитися на епізоди. Розгортаємо і дивимося. Отже, по структурі у нас є назва епізоду, у нас є спікер, у нас є розділ, до якого відноситься загалом цей епізод, є теги і опис епізоду, далі покликання і читати це, якщо є текстова версія епізоду, зазвичай це авторські. Як тут можна собі щось швидко знайти? Ну, перше, пошук. Відповідно, давайте от ми введемо бізнес. Так, і він по тегам бізнес зорієнтувався, взагалі, де слово бізнес зустрічається. І бачите, вже послідовність епізодів, вона є інша, де є бізнес, бізнес, він вам це все попідтягував. Так само можете тоді сюди вводити будь-яку іншу інформацію, яка вас цікавить. Другий момент.
Тут створення фільтру. Фільтри тут можемо ми створити за будь-якою колонкою. Але нас цікавлять розділи. Розділ, я його залишив для того, щоб ви собі могли зорієнтуватися взагалі, в яких напрямках цей подкаст розвивається, які тематичні напрямки. Відповідно, є хобі, суспільство, стратегія, креативність, знання і навички, власна справа, PR, реклама і особисте. І давайте от ми виберемо власна справа. І в нас тут є всі епізоди, які стосуються такого розділу, як власна справа. Тобто тут були спікери, які розповідали про, ну, наприклад, от нести свою славу гонорово, про те, як про бренд українського вишитого одягу «Сварга» і про вишиванку. Тут про приватну освіту і про People Ліцей. Тобто тут ви можете собі отримати якийсь певний досвід людей. Але якщо ми будемо користуватися тільки розділами, то от в тегах бізнес є, але він може бути не тільки в розділі «Власна справа». Тому краще користуватися фільтром теги, і ми заберемо фільтр «Власна справа», давайте ми його виключимо. І в тегах ми виберемо той самий бізнес, тут на букву Б, я його розмістив в алфавітному порядку. От. І в нас вже, дивіться, в знаннях і навичках може бути бізнес, в стратегії те, що стосується бізнесу, суспільство і також бізнес. Тому, в принципі, краще користуватися, власне, тегами і шукати для себе, що цікаве. Але все ж таки розділ я залишаю для того, щоб ви могли якби зорієнтуватись тематично. Давайте розділ візьмемо особисте. Це те, що стосується життя Трухімовича. Трухімович розповідає розділ особисте, теги, тоді бізнес нам треба прибрати. І от ми маємо особисте, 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 та але знову ж таки це не повною мірою, тому що є деякі теми, які, ну, вони не відносяться в, в, в розділ особисте, а відносяться в іншу, але там особистий досвід Трохимовича описаний. Тому ми тут особисте прибираємо, а знаходимо в тегах особисте. І, відповідно, бачите, є суспільство, і тут про скандинавську ходьбу. Тобто, це був мій досвід скандинавської ходьби, я запросив тренерку, але це більше відноситься до суспільства, ніж до мого особистого. Тому я пишу розділ суспільство, особисте теги. І, відповідно, бачите, от тут, де розділи особисте, особисте, воно якби стало більшим. От тому таким чином ви можете орієнтуватися в тематиці. Для того, щоб видалити всі теги, ви нажимаєте Reset. І, будь ласка, ви маєте чистий список. Сподіваюся, що ви зорієнтувалися, як користуватися цією пошуковою системою, цим каталогом. І бажаю вам приємного перегляду. Ну і діліться своїми враженнями, своїми, своїм фідбеком користування цим каталогом, можливо, щось потрібно вдосконалити. Дякую за увагу. Слухайте подкаст «Трохи Мович».